Всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин. Поїхали! Позавчора ввечері я записав відео про те, що в Counter-Strike готується велике оновлення. Я запланував публікацію на ранок, а вже вночі, поки я спав, Valve взяли та й зробили те саме оновлення, про яке я розказував.
Таймінг!
З іншої сторони, я дійсно радий, що оновлення не довелося чекати ще півроку. Скоріш за все, ви вже в курсі усіх внесених змін, тому я пройдуся дуже коротко. Повернення старенької карти Agency, додавання нових мап Jura і Grail, а в другому пілоті замість мап Palace і Whistle з'явилися Ducktown і Brewery, або як воно там читається. Та найголовніше, додалися щотижневі місії, які дають вам бонусні XP для прокачування левела та щотижневих винагород. Всі 5 доданих мап суто візуально виглядають дуже круто, але баги, баги і ще раз баги. Зокрема, на своєму екрані ви зараз бачите, які приколи можна робити на карті Grail, і це точно ще не все. Звісно, це повністю ламає геймплей та й враження в цілому, тож сподіваюся, що багфікси не змусять чекати себе надто довго. А от про шосту мапу, яку Valve також запланували, але досі не додали, я розкажу одразу ж в наступній новині. GabeFollower розкрив деякі подробиці про оновлену мапу Cache, яка також вже давно готується з'явитися в мапулі CS2. За його словами, Valve проявила зацікавленість щодо придбання цієї мапи, але наразі їх не влаштовує її поточний технічний стан. Зокрема, деякі елементарні об'єкти мають просто неадекватно багато полігонів, що створює зайве навантаження на комп'ютери гравців. А також на мапі все ще доволі багато об'єктів, які очевидно мають бути інтерактивними, але наразі такими не є. Звісно, все це абсолютно точно буде виправлено, але наскільки швидко, оце вже дійсно цікаве питання, бо, як ми з вами вже знаємо, автор цієї мапи FMPONE наразі більше зайнятий створенням нових скінів для зброї, ніж виправленнями недоліків свого творіння. Після 8 років наполегливої роботи і навіть офіційного схвалення від Valve, команда розробників Classic Offensive була змушена повністю припинити розробку свого проекту. А відбулося це буквально перед релізом за вимогою самої ж Valve, бо ця модифікація, раніше вже узгоджена, бачите, порушує авторські права компанії. Знаєте, мені дуже важко висловитися якось коректно, тому скажу так, як насправді вважаю. Це повний Піздець. Чесно кажучи, мене ніколи насправді не цікавив цей проект, та я навіть не збирався його встановлювати. Але як розробник я просто в шоці. Мені дуже прикро за команду Classic Offensive. Я навіть уявити собі не можу їхнього розчарування. 8 років роботи коту під хвіст. Зі сторони Valve, яка зобов'язана своєму успіху якраз саме модерам, це просто якийсь нереальний скам і свинство. Визначено розподіл команд на груповий етап IEM Dallas 2025. Серед ключових матчів можна відзначити зустріч Vitality з Legacy для продовження свого вінстріку, а також перший матч легендарного s1mple у складі команди FaZe Clan проти Team Liquid. Матчі групового етапу розпочнуться 19 травня, а більш детальну інформацію ви зараз можете бачити у себе на екрані. Буквально завтра, а саме 10 травня, розпочнеться турнір PGL Astana. Там зустрінуться між собою такі команди, як G2, Na'Vi, а також, на жаль, Eternal Fire у формі Аврори, Spirit і Virtus.pro. Матчі мають пройти у форматі швейцарки, і вже у перший день Na'Vi мають зустрітися з Мейті. Та, чесно кажучи, дивлячись на поточну форму Na'Vi, я вже не беруся робити ніяких прогнозів. Коли у підсумках за 3 місяці жоден гравець команди не може вийти у плюсовий КД, то це вже не просто насторожує, а доволі сильно розчаровує. Але, звісно, ми все одно будемо вболівати за наших хлопців. До речі, іноді ми робимо це всією спільнотою. Дивимося цікаві матчі прямо в нашому Discord. Ділимося думками, емоціями, тож залітайте, разом цікавіше. Посилання на екрані. Молодіжний склад NAVI Junior здобув перемогу в першому європейському турнірі Thunderpick і завдяки цьому гарантували собі участь у закритій кваліфікації на Thunderpick World Championship. А це, між іншим, турнір на Мальті з призовим фондом 850 тисяч доларів. І як для академки, це просто неймовірно круто. Хлопці роблять історію. Для цього у фіналі вони зустрілися з командою Ecstatic, які спочатку забрали першу мапу Інферно з рахунком 13-9, але на наступних двох наші хлопці зробили для них справжній майстер-клас. Спочатку на мапі Ancient вони виграли з рахунком 13-8, а потім взагалі декласифікували на мапі Dust 2 з розривним рахунком 13-2. Ось що називається народжені перемагати. Пишаємося нашою молодіжкою і вітаємо наших красенів з черговою заслуженою перемогою. Хлопці, ви наша надія.
А на цьому новини закінчуються. Обов'язково напишіть в коментарях, що ви думаєте про нові мапи з останнього оновлення. Нагадаю, що ваші коментарі, навіть з критикою, дуже важливі для просування україномовного контенту про кіберспорт. Дякую за перегляд, ставте лайк, якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати свіжі новини кіберспорту, а найголовніше, долучайтеся до нашої затишної спільноти в Discord, де ми регулярно разом граємо в різні ігри. Посилання на нашу спільноту, як завжди, буде в описі. До зустрічі!